Всім привіт! І як ви розумієте, сьогодні буде у нас справа із цією фундаментальною конструкцією. Чому вона фундаментальна? Тому що стоїть тут, я не знаю, скільки себе пам'ятаю, а мені 37 років, вона стільки тут і знаходиться. Тож, без перебільшення, їй 40-50 років точно. Вона будувалась ще моїми бабусем і дідусем для того, щоб тут тримати різну скотину. Так, тут були, я пам'ятаю, і гуси, і були нутрії, здається, навіть, і були свинки, і були курочки. Тож все це потрібно було у господарстві. Я точно не буду цим займатися, принаймні ніколи не кажи ніколи, але наразі цього не планую. Тому мені хочеться ось цю фундаментальну конструкцію прибрати звідси. А плюс вона трошечки з естетикою тут точно не вписується в реалії сучасні, які мені видаються правильними. Крім того, ми хочемо зробити ось тут, на місці цієї конструкції, мангальну барбекю зону, називайте її як хочете. Тому що виходить, що коли тут у нас збирається вся тусовка, то людина, яка смажить зазвичай шашлик, вона знаходиться ось там в силці десь в саду, і, відповідно, всі процеси відбуваються дистанційно. Так? Треба щось принести, треба щось подати. Це незручно, тому що мангал знаходиться просто на землі, так? Тому хочеться зробити щось хороше, щось класне, таке, щоб було тут поруч, щоб людина, яка цим займалась, а це або я, або хтось із моїх близьких друзів, знайомих, вони, відповідно, знаходились теж з усіма, з усією компанією. Ну і, звичайно, для того, щоб всім було комфортно, це повинна бути споруда, яка забирала б на себе дим, адже тут зазвичай дітлахи граються, тому щось повинно бути достатньо високим із витяжною системою. Як це в моїй голові виглядає, ви можете прямо зараз побачити на екрані. Так намалював чат GPT, приблизно щось таке ми будемо робити. Все це швидко не вийде, це 100%, тому що як мінімум треба залити плиту, так, яка буде фундаментом слугувати для цієї будівлі, будови. Ну і відповідно треба дати їй трошечки постояти. Тому, власне, ми запускаємо цей процес, але попередньо треба ось тут розвалити все. А для того, щоб все розвалити, треба прибрати, бо там купа всього. Це такий склад, так, який у кожного є, мабуть, на дачі або на присадибній ділянці. Тому треба все це розібрати, знайти місце їм нове і, відповідно, вже починати руйнувати. Як кажуть, ламать не строїть, да? Тому будемо трошечки розбирати це все, залишимо якусь частину для того, щоб вона слугувала нам каркасом, щось додамо, власне, все ви побачите. Тому зараз, щоб не гаяти часу, ми швиденько перевдягаємось і нумо працювати.
Ну що ж, давайте зробимо розпаковку, як то кажуть. У нас ось так це все виглядає. Я внизу їх підрізав вже ті двері, тому що вони тут, коли заливався бетон, були дуже сильно внизу. Отже, у нас тут різні речі, необхідні речі, бачите, труби, якісь шланги, якісь корита, якісь драбини, санки, на яких я катався ще в дитинстві. От, власне, ось так тут багато місця. Десь приблизно по довжині це 3 метри у нас, ось ця вся стіна, і приблизно у нас тут метри 2,5, ну 2 метри точно є, не пам'ятаю, міряв, але не пам'ятаю. Власне, все це треба вигрібсти, так, і ось тут будемо ми будувати внизу, заливати плиту. Ось ця стінка зовнішня, вона буде прибиратись, тобто у нас такий open space буде. Стінка від сусідів, вона залишиться у вигляді забору, да? Потім якось її оздобимо, можливо, так як стіну оздоблювали. Ось тут у нас, власне, щось жило, да? <laughs> Там є якісь клітки, якісь залишились залишки від, не знаю, господарства. Тобто ось це все теж прибереться. Потім з часом, не зараз, звичайно, бо все разом я не встигну, двері ці закриються, але потім з часом повністю зруйнується вся ця історія, і тут буде драбина, ось такі сходи на гору. Те, що ви бачили на картинці, яку проілюстрував чат GPT. І під цією драбиною буде там трошечки у нас елемент схову для якихось типу хозблоку невеличкого. Ось така задумка. Реалізація її буде поступовою, не так все швидко, але для того, щоб щось робити, треба з чогось починати. Тому починаємо все виносити, прибирати, знаходити йому місце і, відповідно, потім перейдемо до демонтажу нашої ось цієї супер надбудови. Let's go!
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high.
До речі, тут є матеріали, які можна буде повторно використовувати. Так, наприклад, ось цей металевий куток, да, ми будемо використовувати для того, щоб зробити мангал. Так? Ось чудова річ, яку не треба буде купувати, просто можна повторно використати. Пам'ятайте, що всі речі мають право на друге життя. Тож дамо це друге життя, але трошки згодом.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up, going all the way, going up, going all the way, going high,
Так, отже, один із основних етапів у нас готовий. Ось цими рельсами я не знаю, що робити, якщо чесно, один я їх не подужую. Я навіть не знаю, як їх сюди заводили, тому що, ну, оцініть самі, проліт ось цей, він не дає можливості, це тільки треба там гратись, піднімати, опускати, але вона така важчуща. Ну, коротше, я її сам не подужую. Тому хай вона поки залишається тут, вона мені подальшим роботам не заважає. А що ми будемо робити далі? Треба прибрати оце все, бо тут у нас і сміття поприбираємо обов'язково, і земля. Тут колись була підлога, ось все, що від неї залишилось. Те, що нормальне, воно може підійти, і ми його засипемо у грядки. Типу земля, там кукуруза, яку натаскали криси, миші, не знаю, чи можливо це тут кидали, коли живність якась була. Зрозуміло, що метал туди не піде, ми його викинемо у цю іржу. Ну і коли ми виберемо землю, ми спробуємо закрити двері. Як бачите, тут ми вже звільнили, теж поприбираємо там все, для того, щоб наші двері закривались. От. Коли цей етап буде готовий, можна буде переходити до стелі і, відповідно, до бокових ось цих стінок. Ну а потім, коли ми їх приберемо, то, я думаю, можна буде винести ось цю довжелезну рельсу. Працюємо.
I need an intervention, divine intervention, you know. Only in my crucial moments do they pay attention carefully. The shadows of my past welcome me again with a smile. But something deep within, something new, lets me emerge from my cocoon.
This is кравчучка. Пам'ятаєте таку? Я впевнений, хто з 90-х, той точно пам'ятає. Навіть трошки старший, так? Бо в 90-х були популярні. От така знахідка. Взагалі такий, знаєте, архівчик трошки розпакували. Знайшли санчата, знайшли лижі, на яких каталися, знайшли кравчучку. Ну нічого, працюємо далі, бо все те, що було, не повернути, але треба йти далі, треба жити далі в сучасному світі. Тож будемо осучаснювати цю ділянку нашої дачі.
I need a nice vacation and pure introspection, you know. There is nowhere else to go, so I'll be coming home to you. Your sadness doesn't compare to the happiness that's just around the corner.
Так, друзі, на сьогодні все. Бачите, вже у нас вечір. Значить, ось так у нас буде 1,40 м рівно. Це у нас буде залита бетонний майданчик. Зрозуміло, що тут буде пару штиків, мабуть, точно, сантиметрів 50, я думаю, щоб була Сантиметрів 50, щоб була гарна подушка. Ну а ось тут у нас буде або газон продовжиться, або покрокова така доріжка. Подивимось, скоріш за все, газон, але тут також буде вкладено трубу для поливу. Автоматичний полив будемо монтувати, але це знову ж таки на перспективу. З дверима, як бачите, вони не закриваються, вони розбухли, але за великим рахунком це мені і не потрібно. Потім я їх або взагалі приберу, або якось приколочу, щоб вони були повністю закриті. Ось так. Ну а з усім іншим будемо розбиратись вже завтра. Тому що? Тому до завтра. Ну що ж, друзі, у нас день знову, а це означає, що ми продовжуємо з вами працювати. І сьогодні бажано нам все ж таки викопати потрібну нам траншею під опалубку нашу. Якщо встигнемо зробити цю опалубку і, відповідно, розібрати ось цю частину, ось цю половину. Тож не будемо гаяти часу, давайте працювати. Так, отже, що у нас виходить? У нас все вибрано, бачите, 30 см залишилась тільки ось ця історія, під якою стоїть у нас рельса. І, якщо чесно, мені не дуже хочеться під нею копатись, тому я зараз розвалю ось цю частину, витягну ці рельси і вже буду безпечно прибрати залишки, які залишились. А так ми усюди прибрали, землю вибрали, тож будемо скоро переходити до монтажу. Ну як скоро, як розберемось це, бо я, якщо чесно, <laughs> на кожному етапі мене спіткають якісь сюрпризи. Тому дуже сподіваюся, що це буде швидко, але побачимо.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher. Break the mold, then press repeat. Get 'em up, get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, high. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, high, higher. Break the mold, then press repeat. Get 'em up, get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, higher.
Так, ви мене вибачте, що я за вас п'ятою точкою стою, але ви самі все бачили, що з іншого боку це зробити досить важко. Тому як є. Але процес, ви розумієте, в чому полягає, так? Потихеньку ми звільняємо наш дах, знімаємо його повністю, цю частину ми залишимо, там, де у нас двері закриваються. Цю ж повністю звільнимо зараз. Друзі, як бачите, ми впорались із цією місією, все вигребли. Приїхав брат, щоправда, допоміг мені, винесли ми рельси для того, щоб можна було все це доробити. Вигребли ми все на 30 см, все поміряли, все чітко. Десь там є у нас перепади, але вони глибше, ніж 30 см. І що я собі думаю, все ж таки проконсультувався із людьми, які вже робили опалубку для своїх мангальних зон, і вони рекомендують заглибити або фундамент, або зробити такі собі сваї. Чесно, копати не дуже сильно хочеться, тому я, скоріш за все, зроблю, у мене є бур спеціальний, зроблю штук 6, мабуть, таких свай, да, просто вставлю туди арматуру і заармую, тобто залью бетоном, і потім залью цю плиту. Глибина промерзання ґрунту у нас десь приблизно написано сантиметрів 70. От, на 70 сантиметрів робити плиту – це дурня, чесно. А от для того, щоб у нас такі були, як, не знаю, якоря, да, щоб воно трималося все, щоб наша конструкція не похилилась, праворуч, ліворуч, не просів ґрунт, я думаю, це буде якраз правильне рішення. Тому зараз розбираю все ж таки цю стінку і будемо Бурити за допомогою бура наші скважини, ось такі, десь сантиметрів по 40, по 50, щоб заглибити наші так звані сваї. Let's go!
Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy myself some time to get me to that place. All I want, all I want, all I want is you. Staying up, staying up till we want to. Tell you what, tell you what, tell you what I bet that we could see it new. I wanna lay with you, nothing to do. Let's throw all our worries away. I know that it takes two. Get the blues. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends. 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 I just want you under the lights. I just want you when it's my time. I just want you breaking my stride. I just want you, you, you. I wanna lay with you, nothing to do. Let's throw all our worries away. I know that it takes two. Get the blues. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends. But I can't say that we're only friends. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends.
Every night, every night, every night I wait. Paradise, paradise seems so far away. Still I try, try to buy myself some time to get me to that place. All I want, all I want, all I want is you. Staying up, staying up till we want to. Tell you what, tell you what, tell you what I bet that we could see it new. I wanna lay with you, nothing to do. Let's throw all our worries away. I know that it takes two. Get the good news. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends. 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 I just want you under the lights. I just want you when it's my time. I just want you breaking my stride. I just want you, you, you. I wanna lay with you, nothing to do. Let's throw all our worries away. I know that it takes two. Get the good news. Tell me, baby, what do you say? 'Cause we were just friends, and now it's something far over. And I bet that we could find a way closer. Never wanted to put all of this in your head, but I can't say that we're only friends.
But I can't say that we're only friends. I wanna take it all in your head, but I can't say that we're only friends. But I can't say that we're only friends.
Так, значить, я не завершив, бачите, відрізаю ось цю частину секції. Ось вона. А для чого це робиться? Щоб залишилось у нас тільки ось ці дві стійки, вони між собою зв'язані на горі, ось там. І я ще їх між собою позварюю, так, щоб вони представляли собою одну міцну конструкцію. Або, може, взагалі в цілому приберу одну, подивимось, власне, як це все буде. Суть в тому, що тут у нас закінчились зараз диски для того, щоб відрізати. І я не хочу ризикувати життям та здоров'ям і випробовувати долю різати ось цими залишками. Тому ми їх викидаємо і купляємо нові диски. Ну а так, в цілому, класно. Мені подобається. Такий open space вийшов у нас. Тепер, бачите, ось так багато місця. Ти такий підходиш, у тебе тут мангал, ось тут десь він буде, да? Ти такий чук-чук-чук, покрутив, тут пішов кальян покурив, тут на гойдалки покатався, тут з дітьми погрався. Власне, якось так я собі все це уявляю. Ну і як бачите, коли у вас є якась мета, то її можна досягнути. Головне, потихесеньку, по кроку, поступово йти до неї.